Всім благословення. Хай Господь благословить, наповнить вас силою Святого Духа і любов'ю. Амінь. Протестуй себе прямо зараз. Якщо в тебе немає чистої совісті, омитої кров'ю Ісуса Христа, життя від Ісуса Христа, котрий сказав: "Я жива вода, і хто мене буде пити, не буде жаждати повік". Якщо ви не питаєтесь, так, від Ісуса Христа, якщо у вас немає іскреннього покаяння, тоді взагалі Ісус не живе в вашому житті. А це гріх, тому що ми не виконуємо закон Господа. Так? І якщо при Мойсеї будь-яка людина, яка згрішила при двох свідках, карається одразу смерті, то найпаче нам, якщо ми взагалі не слідуємо за законом, так, то якщо ми не виповнюємо закона, не йдемо з Ісусом Христом, якщо у нас немає взагалі церкви, так, в нашому житті, якщо немає взагалі іскреннього, відкритого серця, покаяння щирого, від щирого серця і немає діл для Господа, тоді взагалі в нашому житті Ісус не має ніякого захисту. Тоді все це карається смертю. Тоді ми вже не Господа, у нас вже не християнська Пасха, а бісовська. І ось, щоб дійсно виправити наше життя, нам потрібно прийти до Ісуса, покаятись і йти Його шляхами, не грішити. Тож виправляйте себе, благословення, щоб дійсно кожне наше дійство в нашому житті, воно виправлялось і було тільки налаштоване на Господа, щоб ми впускали Господа в кожну мить нашого життя. Всім благословення, любі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і задавайте питання. З задоволенням відповім. Всім з Богом.